Яку таємницю приховує ця втрачена кріпіпаста? Хелло, Барбаріскі. Як ми дізналися з цього відео про Minecraft Castle, до речі, рекомендую його подивитись, дане втрачене відео рахується самим першим відео на ютубі по Майнкрафту. Після цього легендарного відеоролику велика кількість фанатів Майнкрафту почали знімати різновидний контент по Майнкрафту на ютубі, від звичайних летсплеїв до безумних челенджів та проходжень. Але на деяких відео чекали трагічні наслідки, а саме з часом вони були втрачені та не архівовані. Сьогодні я хочу поговорити про три історії втрачених відео по Майнкрафту на ютубі. Ну і перед початком відео не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску дзвоником, щоб знати, що не витворятиме далі. Не забувайте за мої social media, а також можна задонатити мені на Леопін Хаус, но я не наполягаю, ну і приємних вам барбарісок. У 2012 році ютубер The Brother Machado опублікував відео під назвою «Печера Кейсі». Відео було розповіддю про кріпіпасту з Майнкрафт, яку він вигадав та супроводжувалось кадрами входу в печеру. Ось про що там розповідалось в цій історії. Нарешті тут, Майнкрафт на Xbox, я був у захваті, я грав в Майнкрафт на своєму ПК майже рік, я створив новий світ, дав йому назву і терпляче чекав, поки завантажиться. Світ ожив, коли я побіг прямо до дерева. Гра була на рівні складності мирний, бо саме на такій рівні складності я люблю будувати. Колись ці кляті кріпери підірвали мій будинок. Приблизно через 15 хвилин я збудував невеликий будиночок, схожий на печеру. Я відчував, що на сьогодні закінчить з будинком, і вирішив повернути до дослідження вранці. Невдовзі в мене з'явилися смолоскипи, кілька саджанців дерев та два кам'яних кайла та кілька блоків. Приблизно полудня я вийшов з дому, щоб дослідити ще трохи місцевості. У печері я знайшов залізну руду та вугілля, а також кікнув кілька свиней на м'ясо. Я побачив, що сонце починає сідати, і зрозумів, що скоро настане ніч. Я повернувся до свого будинку, коли помітив щось дивне. Там був невеликий вхід у печеру. Я вирішив перевірити та зайшов туди. Майже одразу я відчув себе інакше. Можливо, це була зміна музики. Я ніколи раніше не чув цієї, і вона звучала похмуріше та похмуріше, ніж звичайна музика. Ігноруючи моторошне відчуття, я пройшов печерою та знайшов підземний водоспад і трохи вугілля. Я видобув його, але моє кайло зламалося, і в мене закінчились дрова для виготовлення смолоскипів. Мені все ще було не по собі, але водночас я хотів продовжувати. Тут унизу було темно, і я ледве бачив, де востаннє залишив смолоскип. Дивився вниз, у темну безодню, поки продовжилась грати моторошна музика. Я міг би поклястися, що когось побачив, когось там унизу. Я завмер від жаху, коли згадав, що перебуваю на мирній складності. На мирному рівні не можуть з'являтися ворожі моби. Здавалося, це був гравець з жіночою шкірою, але це також було неможливо, оскільки я все ще грав на одиночному режимі. Через кілька секунд я отямився від свого заціплення і зрозумів, що маю вибратися з печери. Моє серце калатало, коли я обернувся і почав бігти кам'яними сходами. Смолоскипи переді мною відбивалися від стіни, хоча їх не вдаряв. Я хотів озирнутися, щоб побачити, чи справді вона йде за мною, але не зробив цього, бо боявся, що вона справді йде. Я продовжив бігти та стрибати сходами, але маленькі товсті ніжки Стіва були недостатньо швидкими. Я нарешті помітив вихід, але поруч була невеличка печера, в якій, я припускаю, стояла Кейсі. Я перестав бігти, а моє серце продовжило шалено калатати. Не виходячи з гри, я почав панікувати у своїй кімнаті. Я побачив, як Кейсі дивиться на мене, повільно хитаючи головою.
Я завжди відчував зв'язок з кожною грою, в яку я граю, тому я не хотів, щоб Стів просто стояв там, поки ця істота аналізувала його. Я схопив свій контролер і нарешті продовжив бігти. Я озирнувся і побачив, що вона не йде за мною, тому продовжив бігти, почуваючись краще. Раптом екран спалахнувся червоним кольором, і я почув, як Стів стогнав, ніби його вдарили. Я не міг обернутися, щоб побачити, що відбувається. Стогони Стіва перетворилися на крики болю, перш ніж він помер. З'явився екран "Ти помер", і я вирішив відродитися. Після того, як я відродився у своєму будинку, гра здавалася нормальною. Доки я не відкрив інвентар і не побачив, що Стіва замінив той тенісист, за якого зазвичай грає другий гравець. Гра тепер була на розділеному екрані, і цей дивний тенісист у своїх шортах не рухався. Тож я вийшов з гри без збереження та створив новий світ. Але я все одно з'явився у своєму будинку. Я перевірив інвентар, сподіваючись знову побачити Стіва, але безуспішно. Я зрозумів, що та істота, яка вбила мене, мабуть, забрала Стіва з собою. Я не думав, що Стів колись повернеться. Я тихо сидів у своїй кімнаті, думаючи про це близько години. Я вирвався з роздумів і вирішив, що мені доведеться заблокувати печеру. Я повернувся до гри, нарубав трохи дерева та зробив з нього дошки. Я знайшов вхід до печери та заблокував його. Я закінчив, встановивши табличку з надписом "Не входити, печера Кейсі". Я продовжив будувати будинок в іншому місті, але точно знав, що ніколи не повернуся до того світу. Кріпіпаста стала досить популярною в спільноті, і The Brothers Machado знімав наступні відео про кріпіпасту. Однак один з глядачів був натхнений кріпіпастою та створив власний серіал на основі даної кріпіпасти. Caseys Cave – це серіал про Майнкрафт, заснований на однійменній кріпіпасті, створений ACV Gaming, тепер відомий як Scare Theater. На каналі не було помітних відео, окрім даного серіалу, і який виходить з 2012 по 2013 рік. У ньому розповідалося про головного героя, який збирав і знаходив диски, щоб розгадати таємницю навколо зниклої людини на ім'я Кейсі. Перший епізод був завантажений 22 жовтня 2012 року під назвою "Я знайшов печеру Кейсі", що є продовженням оригінальної кріпіпасти. Наступний епізод під назвою Casey Cave Entry 1 розповідає про головного героя, який знову входить у печеру в діамантових обладунках і документує свої знахідки в печері. Ближче до кінця епізоду, втікаючи від монстра, головний герой знаходить скриню, в якій знаходиться один диск. А пізніше в серіалі він виявляє ще один з дисків, які допомагають йому розгадати таємницю разом з Кейсі. Фінальний епізод було завантажено 21 вересня 2013 року, де ACV та його друзі виявили тривожну правду про печеру Кейсі. Кейсі стала монстром, яка переслідувала печеру. В описі останнього епізоду ACV розповідає, що йому довелося достроково завершити серіал, оскільки він ще не створює нових епізодів з особистих причин, а також додає, що весь серіал є фейком. Серіал існував до 2019 року, коли ACV Gaming було перейменовано на Scare Theater 2, а всі відео, включаючи Casey Cave, були видалені. 3 листопада 2022 року користувач DJ Dead Pig завантажив відео Casey Cave та додав уривок з першого епізоду. Що його було відреаговано через коментатора YouTube про кріпіпасту, DJ Dead Pig також знайшов скріншот серіалу зі старого сайту обміну відео Minecraft, створено за допомогою Wayback Machine та повну стенограму всіх епізодів. Станом на 2024 рік, окрім вище згаданого кліпу, жодні інші кадри серіалу не з'явилися в інтернеті.
Hermitcraft – це MCP-сервер виживання з багатокористувацької гри, який був запущений у 2012 році, Generic B, і працює донині. Одним із колишніх учасників був Biffa2001, який був один з перших засновників і брав участь у кожному сезоні, аж до шостого. Однак його останні три сезони, а саме четвертий, п'ятий та шостий, є аномально короткими через зовнішні обставини. Станом на 14 березня 2021 року Біфа приватно закрив усі свої епізоди Hermitcraft, що повністю свідчить про його вихід з групи на добрій основі. Це рішення було прийнято кілька тижнів тому, коли він очистив свій другий канал Minecraft та видалив його з офіційного вебсайту Hermitcraft. Сам Біфа зазначив, що він повністю відмовляється від контенту Minecraft на своєму сервері Discord. Хоча значна частина цих епізодів зберігалась на таких сайтах, як WebArchive.org, кілька його більш знакових епізодів, таких як третій сезон, епізод 50 та третій сезон, епізод 61 не були знайдені. Однак скріншоти з його епізодів доступні в інтернеті, а його спільні відео з іншими учасниками сервера іноді містять посилання на його нині неіснуючі епізоди. Варто зазначити, що перші 4 сезони виходили на його головному каналі, тоді як епізоди 5 та 6 сезонів на його нині неіснуючому другому каналі. Minecraft Evolution – це назва серії ігор на виживання. Вона складалася з учасників, які називались еволюціоністами, які подорожували через портали, що призвело до появи різних версій Minecraft, починаючи з бета-версії 1.2.02 і закінчуючи версією 1.8. Ці портали розміщувалися по серверу спостерігачами, які створювали для них головоломки, щоб знайти місце знаходження кожного порталу. Хоча цей серіал підхопили інші творці контенту, ютубер на ім'я Гріан був один з його перших учасників. Він завантажив 51 епізод, починаючи з 1 жовтня 2017 року, закінчуючи 11 вересня 2018 року. Інші еволюціоністи продовжили створювати епізоди до завершення серіалу 23 грудня 2018 року. 29 та 38 епізоди транслювалися в прямому ефірі, згодом вони стали приватними. З нотаток про 38 епізод було відомо, що Грін і Тауріс додали качиний дзьоб до голови Гріана під час нересту, назвавши його Макан. Макан, да. Макан, блядь.
Brand
Убийте мене хтось, будь ласка. З нотаток про 38 епізод було відомо, що Грін і Тауріс додали качиний дзьоб до голови Гріана під час нересту, назвавши його Гріан Маквак. Як нам стало відомо, трансляція тривала 1 годину 26 хвилину 54 секунди. 38 епізод був знайдений 17 серпня 2022 року користувачем LMV The Fear from Avalon. З 29 епізоду з тих же нотаток було відомо, що Грін спробував пожартувати на Несі Плейс, але не зміг, бо його спіймали. Як нам стало відомо, трансляція тривала 1 годину 30 хвилин і 5 секунд. А 29 епізод був знайдений роком пізніше, 10 серпня 2023 року, користувачем YouTube Failsafe. Дані три історії показали нам те, що навіть незначні по міркам відео для авторів є цінними для тих людей, які їх дивилися колись. Що навіть на перший погляд незначні відео для історії Майнкрафту будуть шукати ті, кому воно здавалося особливим. Ну і на кінець відео попрошу лише підписатися на Барбаріску, щоб знати, що не витворятиме далі. Ну і що там ще кажуть, вроді пока, чи як його там?
Подо мной пенис большой очень.